<clears throat> Насправді нічого неможливого немає. Ну, по-перше, я так розумію, що нова адміністрація Білого дому, вона прекрасно вивчила заяви нашого президента, і, зокрема, напевно, вони можуть навіть процитувати одну із заяв нашого президента, в якій він сказав: якщо я не закінчу війну, має прийти хтось інший. От, це так політичне підґрунтя. Щодо законодавчого, розумієте, в нас от якраз тут великий бардак. Тому що, з одного боку, не існує питань щодо продовження повноважень Верховної Ради, але існує суперечність між двома статтями Конституції щодо повноваження президента. Згідно однієї статті Конституції, президент дійсно так само пролонгується повноваження на час військового стану, а з іншого є стаття Конституції, щодо якої вже навіть є тлумачення Конституційного суду, що повноваження здійснює лише впродовж 5 років. Найкращий був би варіант, але цю проблему вирішити зверненням до Конституційного суду, але ні Офіс, ні слуги, ні депутати чомусь не звернулися. Тому станом на зараз в нас існує така негласна політична домовленість політичних сил про те, що ми вважаємо, що повноваження усіх гілок влади пролонговано. Чи будуть вибори? З одного боку, юридично, я кажу, ми якихось рухів не бачимо, але якщо брати якісь непрямі свідчення, чи готується влада до цих виборів? Так, готується. От ми навіть і в вашому ефірі, і в інших ефірах, я говорив, відкриваємо бюджет, і ми бачимо, що цей бюджет на цей рік, державний бюджет України на 2025 рік, він більше схожий не на бюджет оборони країни, не на бюджет виживання, а на бюджет виборів. Плюс всякі агітки в скриньках розкидають, плюс політичні справи порушуються, намагаються опонентів мінімізувати їхню підтримку на можливих майбутніх виборах. Тому, з одного боку, влада готується, розчищає поле, можна сказати так, електоральне для себе, правда, це може навряд чи їм допоможе. Але з іншого боку, замість того, щоб займатися реально юридичним нормуванням процесу виборів, цього не відбувається. Тому, скоріш за все, я так підозрюю, що, зважаючи на заяви наших партнерів, наша влада любить як? Вони ж з усім погоджуються, але потім роблять знов-таки шахрамахар і виходить так, як вони хочуть. Тому формально може так само бути і в цьому випадку щодо виборів, от, які, ну, абсолютно ми всі погоджуємося, що під час війни, ну, не до виборів. Ну, це об'єктивно.
І з цим погоджуються всі, і це логічно. Тоді виходить, а навіщо тоді владі проводити вибори?
Абсолютно.
Щоб що? Щоб західні партнери щось не говорили?
Ні, владі... Дивіться, для того, щоб західні партнери менше говорили і щоб якимось чином Закрити отаку запит на оновлення влади в Україні, який звучить від наших, зокрема, західних партнерів. Вони ж, напевно, не просто так говорять. Ну, напевно, кредит довіри до цієї влади в них вичерпано. Напевно. Я не говорю так однозначно, я так підозрюю, тому що дуже багато в пресі західній почали писати про вибори. Наша влада що може зробити? Ну, я так, скоріше за все, що підозрюю, що вони підуть до певного етапу і скажуть, так от, ну, все ж таки не можна, але в нас же ж вибори по плану місцевих органів влади, от вони будуть. Ми побачимо, як вони пройдуть, і вже потім будемо вирішувати, чи проводити, і як проводити, і коли проводити вибори президента і парламенту. Ну, це, можливо, один з варіантів. Чому я кажу про те, що юридично нічого не проводиться, хоча б насправді можна було би вже напрацювати якісь зміни, аби щодо проведення виборів. Тому що, ну, вибачайте, ми війна війною, але ми не можемо вже ж законсервувати цей Радянський Союз про те, що, ну, у нас єдина партія, яка вічно буде керувати, і бачимо, до чого вже докерувалося. Тобто, аби дати якийсь сигнал про те, що демократичні процеси в нас не зупинені, можна було би щось почати робити. Тепер, якщо зовсім там фіналізувати, от всі так занадто абстрагуються, от під час військового стану. Насправді, суто формально, юридично, проведення виборів чи не проведення залежить від одного указу – продовження військового стану. Якщо хтось вважає про те, ну, не продовжиться військовий стан, формально тоді, ну, його немає, ну, військового стану. Тут вибори можна. Формально, суто формально. Я не кажу про реальний стан речей, тому що ракети літають, в нас немає області, до якої не залітають ракети. Але суто формально, юридично так і воно є. Щодо проведення виборів, ну, знову ж таки, напевно, наші партнери можуть апелювати до того, так ви ж проводили вибори і в 19-му році, і раніше проводили, коли у вас були військовий стан на окремих територіях. От. Тому як воно буде, я не знаю. Чи будуть партнери наполягати на виборах, очевидно так. Тому що для них це якось, ну, незвично. Єдине, що трохи некоректне полювання, що в нас в Штатах була війна, у нас були вибори, ну, вибачайте, ну, зовсім не ті часи були, зовсім не ті війни були. І
Ну, бойові дії на території Сполучених Штатів не проводилися.
так, і не було на той час, якщо Келлоган говорить про історію Сполучених Штатів, тоді, коли він посилається на ці військові дії, ну, не було такої зброї, яка дозволяла вражати, ну, фактично по всій території країни. Ну, от. І тут, ну, реально є нюанс. Станом на зараз, дійсно, це от, ну, от якраз та історія, що не на часі. Чи має влада щось робити, аби продемонструвати, що на демократичні процеси тривають? Так, має. Якщо вони будуть демонструвати про те, що в нас же ж існує все ж таки, хоч якимось чином діє навіть обмежена конституція, що в нас є система стримувань противаг, що не можна чмурити опозицію і не можна сажати генералів, не можна користуватися телефонним правом, ну, от, знаєте, сакраментальне Позвоню Баканову. От. Якщо вони доведуть про те, що демократичні процеси в нас не зупинені попри війну і попри неможливість проведення виборів, я не думаю, що і партнери будуть наполягати так жорстко на тому, що це мають бути, будуть вибори прямо от зараз. От я думаю, що от цього не буде. Ну, просто наша проблема влади в тому, що вона, здається, дуже так сильно хвора на коронавірус. От. Просто корона сильно велика і не хочеться її втрачати. От. Але з іншого боку, я так розумію, що, напевно, партнери бачать, що наша влада з цією нашою великою короною вже і в їхні двері не можуть війти. От. І намагається якимось чином послати сигнали, так, навіть в тому числі щодо цих виборів. Народ, ну давайте все ж таки ключове – демократичні процеси. Якщо буде демонстрація того, що в Україні демократичні процеси не зупинені, що вони якимось чином дотримуються, хоча б частково, от тоді я думаю, що питання виборів буде, ну, принаймні знято, реально знято до закінчення, реального закінчення бойових дій.
Розумієте, я хочу намагатися вловити логіку. Якщо владі не потрібно проводити вибори, тому що суспільство, в принципі, цього не вимагає. Всі притомні люди в суспільстві розуміють, що які вибори під час війни?
Дійсно не вимагаю.
Займіться економікою країни для того, щоб допомагати військовим. В першу чергу, вона безпекою, так.
Насправді безпекою, а потім економікою.
Ну, я маю на увазі економіка, яка підтримує безпеку, тому що в першу чергу у нас військові, які мають бути забезпеченими всім необхідним. Вони на першому місці. Які вибори? Ніхто не вимагає. Хоч один, в принципі, притомний політик в Україні каже, що треба проводити вибори? Ні, ніхто цього не каже.
Ніхто.
Так тоді, навіщо боротися за опозицію? Навіщо це?
Аби було, аби...
Навіщо з військовими тягатися, розуміючи їх як основного політичного конкурента сьогодні?
Розумієте, ви говорите як людина, яка, ну, адекватна, але інколи, розумієте, не дарма ж кажуть, що табір переможців завжди найперше, хто залишається, розум. От, а влада в нас, ну, в неї все хорошо, вона відчуває себе переможним.
Так тим більше.
Але завжди на будь-якого переможця прийде інший переможець. І для того, щоб він не прийшов, намагається, я ж не дарма спочатку сказав, що з таких умовах, попри те, що є вимога проведення виборів, і все ж таки влада усвідомлює, ну рано чи пізно доведеться їх проводити.
Угу.
І якраз тут включається такий елемент, що ну, в нас же ж є ж опоненти, да, їх треба зачистити. Хто є найбільшим опонентом? Військовим. Треба, значить, сажати.
Показати фото Ківалова з послом України в Британії.
Ну, та хай показує скільки завгодно. Тобто, якщо це мова про Залужного, то він якраз от питання ревності відчувається в Офісі президента, тому що Залужний станом 2025 року, так і само, як і Зеленський 2019. Він тефлоновий. Ну, Там Ківалов можна нього посадити, йому це нічого абсолютно не загрожує. Але тим не менше, тут більш серйозніші справи є. Це порушення кримінальних справ проти генералів. Треба, значить, дискредитувати військових. Дискредитація військових відбувається по всіх фронтах, особливо якщо в тилу. Це дискредитація через ТЦК, через дискредитація через всяких там безуглих і так далі. Плюс потрібно так само нівелювати вплив опозиції, яка все ж таки існує в країні. Ніхто від цього, ну, і це очевидні речі. Тому вони працюють, знаєте, як українська така традиція, хай буде. А хай буде, це треба якось чином загнати їх кудись там далеко, збити максимально рейтинг, аби рано чи колись прийдемо до виборів, щоб ми відчувалися себе, ну, королями з цією коронавірусом на голові, умовно кажучи. Ну, це таке, знаєте, занадто сильно примітивне, спрощене уявлення, яке, напевно, існує в владних кабінетах. Хто це уявлення вбив в їхні мізки, я не знаю. Але, ну, в підсумків, ну, буде, напевно, з точністю до навпаки, як завжди в нас виходить. Тому що, ну, якщо когось намагаються якимось чином дискредитувати, принизити, намагаються влаштувати полювання за відьмами чи за ким чином, чи за, ну, щось подібне, тоді в народу навпаки виникає, ну, напевно, не просто так це все робиться. Напевно, от гарний чоловік, треба за нього голосувати. Тому, я думаю, вони собі зроблять ведмежу послугу. Але, ну, це, ну, знову ж таки, от, якщо ми говоримо, ну, в контексті єдності, ну, це точно не те, чим має займатися влада. Ну народ, у нас є реально стільки проблем, яким треба займатися. І в останню чергу потрібно бігати за генералами і за опозицією. Оце це 100%.
Ну, дивіться, от українська делегація поїхала на молитовний сніданок в Сполучених Штатах. Володимир Зеленський дорікає, що там дуже багато депутатів було, а замість того, щоб вони були в Херсоні, на Харківщині чи десь всередині країни, от вони поїхали туди. Знову таки, міжпарламентська дипломатія, міжпарламентські зв'язки, те, чим мають, в принципі, займатися депутати. І це нормально, якщо налагоджуються контакти якісь з республіканцями. Тим більше це такий неформальний захід, на який запрошується якраз і опозиція. І тим більше навіть Стефанчук, голова Верховної Ради, каже, що туди були запрошені половина представників опозиції і половина монобільшості. Вони поїхали, їх відправили туди. А потім Володимир Зеленський дорікає, що вони туди поїхали. Так хто мав поїхати? Володимир Зеленський мав поїхати? Чи хто мав поїхати? 5-6 менеджерів мали поїхати туди?
Ну, в уявленні Офісу президента так, але Ну, так сталося, що нова адміністрація Білого дому чомусь не запросила їх. Я не бачу якраз нічого поганого в тому, що політики, притом різних рівнів, неважливо, чи це народний депутат, чи це депутат місцевої ради, їздить за кордон, якраз спілкуючись з своїми партнерами за кордоном. Я не бачу в цьому нічого поганого. Більше того, ця жорстка заборона, вона і так вже посприяла тому, що якщо подивитися опитування, як сприймали Україну у війні з Росією в 22-му році і зараз, то картина зовсім, ну, сумна. От. І все більше в Європі людей, які підтримують терористів, вони вважають, що, ну, Україна слабка, а що їх підтримувати, що маємо взагалі підтримувати? Тобто, скажімо так, наша недолуга політика нам зіграла в мінус. Тому що, попри те, що прийшла команда, яка вважала, що вона в комунікаціях що-то шарить, виявляється, що вони великі лузери в цьому плані і ще великі дилетанти. Тому що вони обрубали стільки можливостей для комунікацій, що просто, ну, це не те, що стріляти собі в ногу, це в дві ноги собі вистрілити. Тому що, ну, якщо ти приїжджаєш, наприклад, там до... Я говорю навіть не про депутатів Верховної Ради, які так чи інакше вони виїжджають за кордон і спілкуються з такими ж парламентарями з інших країн світу. Я кажу про депутатів нижчого рівня. Кожна громада має якісь партнерські стосунки з якимись містами. От. Вони раніше приїжджали, вони ж розповідали, що в нас така-то історія відбувається, що, ну, нам реально потрібна допомога, що ми жертва, ми не нападали на Росію. А потім, коли це все прибрали, а звідки ці місцеві політики будуть знати, що відбувається? Вони дізнаються з місцевої преси, яка, ну, дуже прекрасно, з якою працює агентура Російської Федерації. Тому це, ну, реально, оці всякі обмеження для людей, які мають туди їхати, переконувати, воно нам надало набагато більше шкоди, аніж було користі. Оце, ну, знов-таки, це, ну, дурня. Ну, от, наприклад, я депутат обласної ради, я теж не можу виїхати за кордон. Але я можу виїхати, якщо в мене є відрядження. А яке відрядження, коли я не на зарплаті в обласній раді? Я не отримую там зарплату. Яке в мене відрядження? Ну, тобто маразм кріпчає, і цей маразм, ну, привів до того, що зараз ми чухаємо потилицю і говоримо, так, а от, ну, трошки якось то нас змінилося ставлення, ну, дуже не так підтримують. Та, звісно, не будуть так підтримувати. Забороніть всім їздити, і тоді наші партнери за кордоном мають, сидячи за тим парканом, який ми самі збудували, здогадатися, що нам щось потрібно і що все ж таки в нас не зовсім все хорошо. Ну, ми самі збудували цей паркан. Тому така історія.